Сірили у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт.
Ніби та сама дорога, якою я йшов чи їхав до цього храму сотні разів. Але правду сказати, лише як я побачив вас, обличчя соняшники, я зрозумів, що багато чого змінилося, додалося.
Щоби бодай наблизитися до розуміння того, що властиво змінилося, згадаймо події, які відбулися в Українському католицькому університеті наприкінці літа дві тисячі дванадцятого року. З двадцятого по двадцять шосте серпня на території університету та Львівської духовної семінарії відбулася ювілейна зустріч, присвячена століттю Пласту. Школу лідерства та громадянської позиції більшість провідних менеджерів університету освоїли у Пласті, а також у деяких інших молодіжних організаціях, таких як «Обнова», СУМ, У М Х. Український католицький університет і Пласт поєднує особа митрополита Андрея. Саме він свого часу став найбільшим духовним авторитетом для української молоді.
По долинах, верхах горіли завзяттям юнацькі Очі, і сила родилась в серцях.
Ці пережиття породжує вірність Богу, відкритість на чар, на таїнство.
Колегіум, який назвали на честь патріарха Йосифа Сліпого, стає особливим місцем для освіти та духовного розвитку університетської молоді. Студенти тут матимуть нагоду вчитися, спілкуватися і зростати у служінні. Такого роду установа є першою в Україні.
Страшенно задоволений тим початком, задоволений атмосферою входження студентів у цей будинок, у, у цей світ. Батьки страшенно задоволені.
В ідеї її розвитку закладено розуміння університету як спільноти. Досвід життя у колегіумі допоможе молодим людям у майбутньому творити краще українське суспільство.
Ні, кімната реально класна. Що, холодильник? Та тут взагалі шикарно. О, так, то все для тебе, Любі.
Ми поселяємо сто тридцять вісім студентів. Як бачите, у нас дуже гарний настрій, студентів також дуже гарний настрій. Всі задоволені колегіумом. І е, надіємося, що справді якось наше таке співжиття буде е, благословенно Богом, що ця Господня присутність буде, буде нас скріплювати і об'єднувати.
Споруда була завершена за три роки. Будівництво фінансували меценати з України, Північної Америки, а також деякі європейські харитативні організації.
Кімната дуже гарна. Я, я навіть казав до свого сусіда по кімнаті, кажу, краще, ніж вдома.
Поряд зі студентами тут проживатимуть викладачі, куратори, адміністратори, монахині-редемптористки, особи з особливими потребами. Центр розвитку особистості буде запрошувати до колегіуму визначних людей з різних країн світу. Їх життєвий досвід збагатить молодих людей, які лише розпочинають свою життєву і професійну дорогу.
А я вам ще розкажу, я є пластун. Ще вже це не є організація, яка так тільки на якийсь короткий час. Ми маємо так звані чотири улади, чи починаючи від тих новиків, тих, можна сказати, дітей практично. Є юнаки, юначки, то є так дванадцять до вісімнадцяти, пізніше є старші пластуни, то так приблизно від вісімнадцяти до тридцяти, а пізніше є сеніори. Одним словом, раз ми стали пластунами, ми хочемо ті пластові ідеї е, зберегти і з ними жити через ціле наше життя.
Освячення колегіуму відбулося у неділю, двадцять шостого серпня дві тисячі дванадцятого року.
Новий колегіум освятив патріарх Святослав, єпископ Борис Ґудзяк та інші єпископи У Ге Ка Це. Веселка над колегіумом кинула місточок до події, яка відбулася дванадцять років тому. Під час інаугурації Українського католицького університету у двотисячному році над учасниками урочистостей також з'явилася веселка.
Я цього не побачу, як листочки з квітів опадуть із гілля стежок.
Радість небес і радість сердець зливаються в одно. Вершиною святкувань цих днів стала хіротонія ректора УКУ. Провід церкви призначив владику Борису Ґудзяка екзархом для українців-католиків Франції, Бельгії, Нідерландів, Люксембургу та Швейцарії.
Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що свого часу патріарх Йосиф міг зворушити серце унікального юнака, який крок за кроком у своєму житті ставав на дорогу університету патріарха Йосифа.
Спочатку його особи, відтак цього університету, який він заклав у Римі. Саме для того, щоби провадити у розсіянні сущих до пізнання істини і вести їх по дорозі життя. І цей юнак, крок за кроком, ідучи по тій дорозі, роздавав те, що мав. Сьогодні, можливо, в цій хіротонії, преосвященний владико Борисе, Господь Бог підсумовує усе ваше дотеперішнє життя, але хоче зробити з вас провідника у життя вічне усіх тих, хто піде за вами, а їх будуть тисячі і мільйони. Говорячи про воплочення Сина Божого, у нашому акафисті до Богородиці ми співаємо такі слова: «Був на землі, але й неба не покинув, бо був незбагненний Бог Слово». Дорогий владико Борисе, сьогодні відпускаючи вас до Франції, ми хочемо співати подібні слова. Ви йдете туди, але й нас не покинете. Не покинете церкви в Україні і нашого католицького університету.
Славлю я Твоє ім'я, мій Боже, завжди, поки в грудях б'ється ще серце моє. Славлю я Твоє ім'я, мій Боже, завжди, поки в грудях б'ється ще серце моє.